Кожному мила своя сторона. Незважаючи на розмір нашого населеного пункту, чи то село, чи то місто, чи то селище, ми всією душою від самого народження прикипаємо до цієї землі, до цього місця і тримаємо його в серці протягом всього життя. Ось і наше мальовниче селище Любар знову відмічає своє день народження. Шановні любарчани, гості Любара, я щиро вітаю нас усіх із днем нашого селища, із днем Любара. Я хочу побажати, щоб ми всі із вами жили під мирним небом, щоб насолоджувалися життям, щоб у мирі і спокої виховували і ростили своїх дітей, щоб могли працювати і далі розбудовувати наше містечко, працювати і своєю працею, і своїми справами прикрашати наше містечко. Бажаю всім нам міцного здоров'я, витримки, наснаги. Бажаю нам усім сили вистояти, витримати цей важкий час і бажаю всім нам швидкої перемоги.
Дорогі любарчани, цьогоріч ми святкуємо 674-ту річницю заснування нашого славного містечка Любар. 674 роки наші люди прославляють своєю працею, своїм відношенням до життя, своїм відношенням один до одного наше славне містечко, засноване на річці Случі Любартом. Звичайно, якби не війна, в зовсім іншому форматі проходило б святкування цієї славної дати, яку ми щоріч святкуємо першу неділю щовересня. Але, на жаль, є так, як є. Росія напала на нашу країну, і ми мусимо вистояти в боротьбі з агресором. Для наближення перемоги наші любарчани віддають своє життя, стоять на варті захисту нашого спокою тут, у тилу, а ми, в свою чергу, робимо все можливе для того, щоб їх підтримувати. І ви, любарчани, являєтеся фундаментом, основою допомоги, запоруки нашим воїнам на фронтах. Адже наша Любарщина славиться і волонтерством, І підтримкою у всіх напрямках наших воїнів, і своєю працею ми наближаємо перемогу. Дорогі любарчани, святом вас! Адже не стоїть питання, чи це свято для нас, День Любара, чи не свято. Свято через те, що ми творимо історію нашого Любара далі, продовжуємо і надіємося, що Любар ще багато-багато років буде процвітати і буде основою Поліського краю, містом, яке квітуче, процвітаюче і надихає на життя наших українців, містом вільним, містом славним, містом вільних і славних людей. Святом вас, дорогі любарчани!
Шановні наші земляки, дозвольте привітати вас з днем нашого містечка, День Любара. Хочу побажати нам усім в першу чергу перемоги, миру, щоб ми були всі здорові, достатні. Гарного вам майбутнього, хай все буде Україна. Слава Україні!
Шановні жителі нашої громади, щиросердечно вітаю нас усіх з Днем міста. Бажаю вам швидкої перемоги, миру, здоров'я та здійснення усіх мрій та задумів. Мрію, щоб наступний день нашого міста Любара ми зустріли у квітучій, мирній Україні, щоб ми могли працювати, будувати, розбудовувати, щоб усі наші воїни повернулися додому живими і здоровими. Бажаю вам ще раз миру і натхнення, бажаю здійснення всіх мрій і всім нам швидкої перемоги. Слава Україні!